Ми підтримуємо, піклуємося про наших друзів. Першим отримує дуже крутий ескаватор «Volvo» для того, щоб зараз облаштовувати позиції.
Потужний засіб для того, щоб ми мали можливість створювати інженерні споруди, бліндажі, бруствери і так далі, для того, щоб уберегти життя хлопців.
Загальна кількість ескаваторів, які закуплено, вже більше сорока. Це зараз найперший дефіцит. До таких самих дефіцитних позицій відносяться квадроцикли.
Потужні квадроцикли, на яких наші хлопці будуть доставляти боєприпаси чи будуть доставляти групи для виконання бойових задач.
Вже традиційно наші вироби, вони є з платою ініціації, повністю підготовлені і на сьогоднішній день є найкращими по якості, які постачаються до складу Збройних сил.
Нам передали сьогодні сто F P V-дронів, і це, вважайте, сто вражених цілей противника.
Але це ще не все. Уявіть собі, що навіть оця маленька коробочка рятує велике життя великого воїна.
Очень надо каждому солдату.
Це прилад виявлення F P V-дронів, який себе дуже непогано показав на полі бою, і у хлопців є хвилини для того, щоб сховатися від F P V-дрона.
Ми зараз намагаємося забезпечити, щоб кожен автомобіль став цей цукорок.
Велика вдячність справі громад, фонду Порошенка за дуже великий об'єм допомоги.
Перші ванільні цукорки, як зазвичай, йдуть нашим улюбленим бригадам. Так що приймайте.
Слава Україні!